Пресвята Богородице Маріє, Мати Божа, благодаттю Божою преосвященна та обрана, ми, грішні діти Твої, звертаємось до Тебе зі скрутними серцями та покірною молитвою. Зібравшись на молитву до Тебе, як до Матері, спішимо, надіючись на Твою благодать та підтримку. О, Всепречиста Діво Маріє, Ти, що прийняла в свої обійми вічного Сина Божого, нашого Господа Ісуса Христа, моли Його за нас, грішних, щоб Він простив нам наші провини та допоміг нам пройти через тяжкості життя. Мати Божа, Ти є нам образом доброти, ласки та вірності, Твоя бездоганна чистота та величність захоплюють наші душі, і ми прагнемо наслідувати Твій приклад. Пролий на нас свої благословення, щоб ми змогли жити праведно та віддано служити Богу та співбратам нашим. Пресвята Діво, не залишай нас у наших скрутних хвилинах. Ми віримо в Твою материнську молитовну силу перед престолом Божим. Прикрий нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Своєю непереможною опікою віджени від нас усілякі небезпеки, хитрих ворогів та підступні напади супостата. Молимо Тебе, пречиста, сповни наші серця вірою, надією та любов'ю. Допоможи нам на нашому духовному путі, надай нам мудрість для прийняття правильних рішень та сили для подолання життєвих труднощів. Мати Божа, наша надія, наша втіхо, наша захиснице, прийми нашу щиру молитву та звернись до свого Сина, щоб Він за твоїми молитвами випросив нам відпущення гріхів та благодать усього необхідного. Молимо Тебе, Пресвята Богородице, залишайся завжди поруч з нами, особливо в складних моментах нашого життя. Прихили своє милосердя до наших потреб, зроби нас гідними Христової любові та вічного спасіння. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О, Пресвята Діво Маріє, джерело невичерпної благодаті, ми звертаємось до Тебе з глибокою покорою та просимо Твоєї материнської заступницької молитви перед престолом Твого Сина. Ти відома церкві як повсякчасна помічниця християнська, рятуєш нас від багатьох лих та небезпек. Молимо Тебе, Пречиста Богородице, піднеси до Господа наші молитви та моління. Напишіть імена та прохання в коментарях.
який ми сумом та надією вкладаємо перед Тобою, умови Божественного Сина Твого, щоб Він благодатними руками захистив нас та визначив наші кроки на дорозі життя. Мати ласки, відвідай нас у нашій недостатності та слабкості, наповни наші серця милосердям та вірою, щоб ми могли стати інструментами Божої любові та милості у світі, де потрібна допомога та надія. Пресвята Діво, заступниця родин, з'єднай нас у єдиному дусі молитви та взаємної підтримки, охороняй наших близьких від усякого зла, особливо душевного та фізичного. Нехай Твоє материнське покровительство виконає наші молитви за їхнє здоров'я та благополуччя. Благословенна Діво Маріє, надія бідних, утіха сиріт, підтримко принижених, ми приходимо до Тебе з великою вірою, що Ти почуєш наші молитви та помолишся за нас перед Божим престолом. Вилікуй нашу гріховність і заступайся перед Богом за нас. Допоможи нам шукати Його волю та повсякчас прагнути до духовного зростання. Мати Божа, Панно Мати, Ти є нам найбільшою надією на цій землі. Не залишай нас у скрутні часи, допомагай нам долати негаразди та зберігати віру у серцях. Хай Твоя благословенна ікона завжди залишається у наших домівках, наповнюючи їх миром та спокоєм. Молимо Тебе, Пресвята Діво, прийми нашу щиру вдячність за Твою безмежну любов та заступницьку допомогу. Нехай Твоя благодать супроводжує нас на всіх шляхах нашого життя, і ми віддячуємо Тобі найкращим чином, покаянням, молитвами та служінням ближнім, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. З молитвами до Тебе, Пресвята Богородице, ми звертаємось із смиренними серцями, Ти направляєш нас на шляхи до Бога, нашого Спасителя, обіцяєш велику радість і відпущення гріхів, віруючи в Твоє всесильне материнське клопотання перед Божественним престолом, ми звертаємось до Тебе з проханням: о Небесна Царице, прийми наші скромні молитви. Ми стоїмо перед Тобою, як грішні діти, які потребують Твоєї заступницької руки. Подаруй нам внутрішній мир та злагоду, щоб ми могли бути світлом для інших у цьому складному світі. Мати милосердя, моли за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Перед Божим престолом сприяй нашій духовній зрілості та збагачуй нас дарами Святого Духа, щоб ми могли служити Господу зі щирим серцем та розумінням. Пресвята Діво, роби наше серце подібним до Твого, яке завжди віддане волі Божій. Нехай Твоя віра та безмежна покора Божій волі стануть для нас натхненням на кожному кроці нашого життя. Молимо Тебе, пречиста Мати, підтримай нас у нашому прагненні до святості, відкрий перед нами двері милосердя Христового та допоможи зрозуміти Його неземну любов до нас. Воскресіння надії, утішнице засмучених, молимо Тебе, прийми нашу молитву, нехай Твоя благодать перетворює наше життя на благовісний, світлоносний шлях, на якому ми можемо прославляти Твого Сина Ісуса Христа. Благословенна Мати, оберігай нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від зловісних намірів та хитрощів ворогів душі. Просимо Тебе, предобра, охороняй нашу віру від засліплюючого впливу цього світу, щоб ми могли тримати свої очі, направлені на вічні цінності. Мати Божа, знаєш наші потреби краще, ніж ми самі. Випроси для нас від Господа те, що найкраще для нашого духовного зростання та вічного спасіння. З тобою, Пресвята Діво, ми відчуваємо себе захищеними, збереженими та улюбленими. В Твоєму материнському серці ми знаходимо силу та втіху. Нехай Твоя благодать супроводжує нас завжди, і ми можемо жити віддано Твоєму Сину та служити Йому у всіх аспектах нашого життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Пресвята Діво Маріє, останнім ланцюжком нашої молитви до Тебе ми хочемо покласти надію на Твоє молитовне заступництво під час нашого життя і в останніх хвилинах. Ти була поруч із своїм Сином біля Христа, розумієш болі та страхи людського існування. Нехай Твоя молитва направляє наші душі на шлях до Небесного Царства, де ми зможемо славити Бога разом з ангелами та святими. Пресвята Діво, в останній момент нашого життя прошу Тебе, будь поруч з нами, помолись за нас перед обличчям Твого Сина, щоб Він прийняв нас у своє царство милості та вічного щастя. Молимо Тебе, Мати усіх поколінь, сповни наші душі покорою та глибоким покаянням. Нехай Твоє благословення супроводжує нас під час зустрічі із вічним Богом, а Твоє заступництво допоможе нам подолати останнє випробування та переступити поріг вічності. Благословена Діво Маріє, невичерпне джерело милосердя, моли за нас, коли ми будемо стояти перед Божим судом. Нехай Твоя благодать сповнює наші серця та допомагає нам заслуговувати на вічне щастя перед престолом Господа.
Завершуючи цю молитву, віддаємо Тобі наше серце, нашу віру та нашу надію. Допоможи нам ходити в Божому світлі, пронизаними Твоєю промовистою присутністю, і ми обіцяємо вірно послідувати Тобі та Твоєму Сину на шляху спасіння. Пресвята Богородице Маріє, Мати, заступнице та обранице, прийми нашу молитву, ми віримо, що Твоя любов завжди з нами тут на землі та в вічності. Нехай Твоє світло завжди огортає нас, а Твоя благодать веде нас до обіймів Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим. Благословіння Господнє нехай перебуває з усіма нами.